І так, погнали. Дивіться. Та-да-да. Та-да-да. Да-да-да.
Очередний пеньочок.
Дедушка, вердикт, це дуб чи що це за дерево?
Да, це дуб. Той самий дуб, за якого тюрма.
Дуб скільки? Ага, я понял. Тобто, неважливо, якого розміру дуб, тюрма все одно одного і того самого розміру, да?
Да.
Такого тебе кадра нарисовали. Образованный.
Милости прошу к нашему шалашу.
Кору оставили, а дубове дерево зрізали. Ну, а вони його перевернули, поняв? Догори ногами перевернули. Ну, подерж.
Ого. Ого. Ох, нифига себе. О, блин. Зашибись. Так, держи.
Дубовий пеньочок.
Значить, друзі, дивіться, блин. Оцей, пам'ятаєте, оцей містер Вікс. І там приїжджав такий розовощокий лісничок, блин, Юра звати. От, це він бенефіціар цього бізняка. А ріже цю всю тему сини Недашківського.
Недашківського.
Недашківський – це староста села Нижиловичі. Оці сини, яких ми вже там декілька разів кримінальні справи відкривали, вони далі продовжують пиздити ліс. В даний момент вони вкрали дуб. А дуб, як казав один з лісокрадів, це тюрма. Ми зараз розкачаємо цю качелю нормально. І так, друзі, Цезарівський заказник. Це біля Ніжиловичі і Макарівська ОТГ. Що ми наблюдаємо? Отей от пухленький, блін, лісокрад лісничий Юра, який приїжджав, блін, там містера Вікса отмазував, майстра. Саме він за мовчазною згодою дозволяє синам селищного старости, сільського старости, різати отакі от дуби. Подивіться. Їх не спиняє, що це заказник. Да, багато хто з вас каже, так це ж виверетень.
Ці всі вивертні мають бути на балансі лісхозу. Як ви думаєте, на балансі такий дуб? Подивися, он кусочок від того дуба лежить. Як казав один лісократ, дуб – це тюрма. Тюрма. Дуб – це тюрма. Зніми. Ракурс інший візьми. Друзі, зараз будемо викликати сюди слідчу оперативну групу, фіксувати факти. Зараз ще один пеньочок покажемо. Пішли, ще один покажемо.
Давай поміряємо.
Давай поміряємо, да.
80 сантиметрів. Діаметр.
80 сантиметрів. Ну, як казав іршанський лісократ, ну, можливо, там посередині буде 31.
У кого?
Так, косяк немає, вже завершив. І так, погнали. Дивіться. Та-да-да. Та-да-да-да. Да-да-да.
Очередний пеньочок.
Дедушка, вердикт, це дуб чи що це за дерево?
Да, це дуб. Той самий дуб, за якого тюрма.
Дуб скільки? Ага, я понял. Тобто, неважливо, якого розміру дуб, тюрма все одно одного і того самого розміру, да?
Да.
Я понял. Так. Димон, заміряй. Так.
50. 49.
Есть. Так, сейчас я домой напишу, що це тюрма. Попередньо. Тюрма. Не знаю, чи в мене вийшло, але смисл від цього не міняється.
Нормально, нормально.
Погнали. Зараз заїдемо до лісничого, запитаємо, тюрма чи не тюрма. Може, він щось друге нам скаже.
Передали.
Ні.
Ну, його немає.
А що його на робочому місці немає?
Він десь, ну, в лісі, я не знаю. В конторі його немає, він в лісі.
А можете спитати, де ми до нього під'їдемо?
Да.
Щас.
Контроль. Ну, в конторі. Ну, вони хочуть з тобою переговорити, коли ти будеш.
Або ми під'їдемо.
Або вони під'їдуть.
На якій ділянці він знаходиться?
До контори ти під'їдеш, да? Да. 20 хвилин.
Добре.
Хорошо. Миколаївич, добрий день. Ну що у вас за санітарні рубки в заказнику?
Ну, може бути таке?
Ну ви знаєте, що у вас там порубані, блін, рештки деревини в великих розмірах, дуби?
Ні. Ні.
Дуже багато.
Заказнику?
Да.
Ну да.
А квартал який?
Я не знаю, квадратів можемо показати.
Давайте приїдемо, якщо.
Я в тебе ці стовпчики знімав вроді.
Давайте. Давайте, поїхали за нами.
Каву будете?
Ні, ми тільки що чай пили.
Був перевернутий догори ногами. Він недавно порізаний.
Це тюрма.
А там 80 сантиметрів діаметр і там стояв завіс.
Пошли ще раз покажемо. ДУБ – це тюрма, як казав один, блін, з лісників. Ви що, хлопці, дуб – це тюрма. Так, вон ще пеньочок один не забрали. Не встигли. Чи не вліз. Вон, дивіться. Що скажете, не знали?
Тільки це не ми мали виявляти, а ви. Ви ж це получаєте, ви ж охорона лісу. Ви вас назначили сюди лісник в цьому регіоні.
Хто буде компенсувати це державі збитки?
Я тормозну машинку, я знаю, хто це, в принципі, робив. Ці дрова лежать коло лісництва. Є. Можна викликати слідчу і хай розбирається.
А чого ви не заявили?
Я ці пеньки не бачу просто.
Біля лісництва цього діаметра лежить?
Ні, ж порубані на продажу.
На що ви взяли, що це саме звідси?
Ну я кажу, ну я ж не бачу пеньки, я ж кажу, можливо, звідси.
Це не Недашківський, случайно, зі своїми синами?
Ні, ні, ні.
Ні, не він? А мені здається, що це він.
Це кониками возилося. Я сфоткався вже.
Та ні, тут сліди УАЗика. Ви на приколі?
УАЗіка того, яким Недашківський возять.
У вас інші сліди сліди.
Ну так ви кажете, тут сліди коника.
А де сліди возики?
Тут сиди УАЗіка.
Ну там, де ми їхали. Тут коником і не пахне.
Ось ця машина, вона зараз лежить у цьому лісництві. Вивернуті. Тут ще ясно, плюс.
Тут ясена нема.
Ні, тут це машина.
Ні, це не воно.
Вивозилося тут УАЗик.
Ну, це не свіже, тут свіже.
І сліди тут, ну, вчорашні, може позавчорашні. Не іменно тут, а отам.
Як не свіжа, подивіться. Це не свіжа, дивіться. Тирса.
Ну, по пеньку такі якісь темні.
Ну, це взагалі заказник. Тут взагалі нічого не можна робити.
Не
Не можна.
Да.
вальожника, нічого.
Не можна.
А тут повним ходом шурують.
А як же ж ви охороняєте? Тут взагалі нічого не можна робити.
Не
Не можна.
Да.
вальожника, нічого.
Не можна.
А тут повним ходом шурують.
А як же ж ви охороняєте? Алло. Алло. Доброго дня. Слідчо оперативна група. Алло.
Та що, будемо сюди кожен день їздити, да?
Та подожди, зараз.
І викликай.
Будем, що ж не будем. Доброго дня. Потрібна слідчо оперативна група, село Ніжиловичі, Макарівська ОТГ. Макарівська ОТГ Ніжиловичі. Чи ні, чи не Жиловичі. Як правильно?
Ні.
Ніжиловичі.
Є Макарівський, так. Яка там вулиця?
Це не вулиця, це заказник. Заказник, як це його? Цезарівський заказник.
Який?
Цезарівський чи Цезарівський.
А що це таке? Скажіть, будь ласка.
Заказник, ну, заповідник, ліс.
А, заповідник.
Да, ну заказник називається.
Зрозуміло.
Так.
Так, що там трапилось?
Незаконна порубка деревини, дерев, дуба.
Дерев, так?
Ну, дерева, да, в діаметрах від 50 сантиметрів.
До 80.
До 80, да.
Сантиметрів, так?
Так, да.
Зрозуміло. І хто не має ні документів, нічого, так?
Та тут є на місці лісничий. Розводить руками, каже, нічого не знаю. Ну, типа.
Скільки їх там людей?
Нема нікого людей, ми виявили. Ну, виявили, да, виявили, приїхали, привезли сюди лісничого.
А, просто виявили, що.
Кажемо, ну, що давайте якісь документи, що це за рубка в заказнику. А він розводить руками і каже, ну, не знаю.
Угу. Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Щербин Андрій Ігорович.
Все, зафіксувала. Зараз наряд направимо слідчо оперативно, так?
Слідчо оперативно, да, будь ласка.
Чекайте.
Дякую.
До побачення.
Ну все, чекаємо слідчо оперативно, описуємо. Все по процедурі. Всім щирим салют. Значить, Ніжиловицьке лісництво Макарівського ЛГ. Знаходимося в Цезарівському чи в Цезарівському заказнику. Значить, це територія того самого лісничого, друга містера Вікса, якщо ви пам'ятаєте, був такий сюжет. Єфременкова Юрія Миколайовича. Ось він зараз десь і під'їжджає вон, на місці. Бачите, от каністрочка лежить. Зараз розкажу вам, що тут відбувається. А, він вже поліцію сам привіз, нічого собі. Оце оперативно.
Пане Єфременков, а що ж ви цього не зробили зарані? А так оперативно привели поліцію сюди, наче, блін, не те саме, так що швидко ніколи не приїжджала. Доброго дня.
Доброго дня. Молодець, що до нас слідчі працює.
Добре. Значить, дивіться, яка ситуація. Знаходимося на території державного заказника. Цезарівський заказник, ну, заповідник, чи як його там те саме.
Угу.
Виявили тут незаконну порубку деревини, а безпосередньо дуба, який зловмисники після того, як зрубали, вони, щоб приховати сліди злочину,
Угу.
перевертали ці дуби, ну, типу, пеньком донизу, до землі, і прикривали там корою,
Корені виривали.
і так далі. Тож я вам покажу. Тут декілька локацій. Ну, це перша сама така кричуща. Ми зараз далі ще проїдемо тут по дорозі. Значить, там Верховна Рада зараз прийняла закон 9556, що про посилення відповідальності, там бла-бла-бла. Зараз подивимося, як він буде працювати, цей закон.
Плюс.
Так, це один пеньочок.
Це ви маркування якісь робили?
Да, це ми підписали.
Що написано?
Тюрма написано.
А, тюрма.
Нам один лісокрад сказав, що дуб — це тюрма.
Да, один був тюрма.
Да. А тут багато тюрем. І таких здоровенних, що капець. Коротше, друг містера Вікса очередний раз спалився. Причому спалився на порубці. Наші народні інформатори донесли нам ситуацію, що містер Вікс, а вірніше його друг Єфременко, лісничий, безпосередньо курує оцим от вирубкою. Рубає його. Що ви думали?
Ого, який дуб.
Да, це така сама тюрма здоровенна, блин. Ми поміряли тут 80 сантиметрів.
Угу.
От. Буду подавати заяву за 191 статтею безпосередньо на пана Єфременка, який допустив злочинну недбалість. Він має охороняти це, мало того, що він цього нічого не зробив, то ще й за попередніми даними наших інформаторів місцевих, Народних. Він безпосередньо закриває на ці правопорушення очі. І, скоріше за все, це ріже ці два фігуранта Недашківського сини.
Які два?
Не знаю, не буду стверджувати, правда це чи ні. От, але отакий от є момент.
Оці два, де ще?
Там сюди.
Надо їхати далі. Давайте ці опишемо. Проведіть, будь ласка, всі відповідні необхідні слідчі дії.
Пофотографуй, заміряй.
Я подам заяву і поїдемо далі там на наступну локацію.
Пошлите Локацію їдемо.
Покажи лайкос.
За сахар.
Друзі, багато хто з вас написав мені, що типу там Верховна Зрада прийняла закон про посилення відповідальності там за порубку деревини, там перевезення, зберігання без документів відповідних і так далі. Значить, люди просто не розуміють, вони там почали типа радіти, що ура, там прийняли те саме. Але ви не радійте, я потім трохи згодом запишу відео по цій темі, для чого цей закон був прийнятий. Ну, в принципі, за незаконну порубку перевезення і так була відповідальність, але цей закон, на мою думку особисто, прийнято спеціально для того, щоб звичайні прості люди не могли брати валежник. Як з цим боротися і що з цим робити, я думаю, що це окремо треба буде записувати відео, виходити в ефір і пояснювати. От. А зараз поки що займаємося в державному заказнику, Цезарівський заказник біля Ніжиловичі, це Макарівська ОТГ. Займаємося фіксуванням злочину, який безпосередньо було вчинено невідомими особами, але за відома лісничого, який має бути нести функцію в першу чергу охорони, але він ніхрена не охороняє, і питання, навіщо він такий красивий тут здався, щоб відмазувати містера Вікса. Окрім того, є інформація, що пан Єфременков водить дружбу з якимись УСРовцями, житомирськими чи київськими, не знаю. І вони, видно, йому лапши навішали, що Вася, да ми тебе прикриємо туди-сюди. Ну, криша сьогодні є всі підстави для того, щоб ця криша дала теч, протекла. Ну, тим паче, бля, погода дійсно така дощова, і криша сьогодні, мабуть, у Єфременка протече. Вже протекла, да, криша. От. Побачимо, як УСРовці будуть його відмазувати від 191 Кримінального кодексу, яку ми зараз будемо безпосередньо на нього подавати. Тому що всі ознаки тут взагалі в державному заказнику взагалі неможливо, ну, законом заборонено будь-які роботи вести, тим паче якісь там пиляти дуби. <laughs> Да? Дуб в будь-якому випадку це кримінальна справа, в будь-якому. Хоч він там повалений вітром, хоч він не повалений, тим паче це ще все відбувається зараз заповіднику. От і зараз будемо притягувати до відповідальності друга містера Вікса, <laughs> який набрав безліч переглядів. Дуже велике дякую вам за те, що ви підтримали, передивилися, прорепостили всі наші матеріали щодо цього розкладу. Також прошу підписатися на наш канал в Ютубі Gormon Control. Посилання поставлю в описі і в коментарі тут під цим відео. Заходьте, підписуйтесь, розповсюджуйте дане відео, тому що тільки публічний розголос може цю скалу зрушити з місця. Лупаємо цю скалу разом. Ми тут в полях, ви біля комп'ютерів. Ну, у кого як виходить, хто може. Я розумію, що багато нас дивиться люди старшого віку, які не мають можливості займатися соціальними, скажімо так, благими справами. Ми молоді ще поки є порох в порохівницях, да, ягоди в ягодицях. <laughs> І нам разом будувати цю країну по завершенню кровопролитної війни. Тому будуємо її вже разом, вже прямо зараз, прямо тут. І вже не перший день особисто. Ми, скажімо так, в полях, лісах, ви біля моніторів своїм розголосом, підписками, лайками, коментарями. Дякую за увагу. Зараз будемо проводити слідчі дії, описувати це все. Окремо буде записано відео в гарній якості, тому що не знаю, як в мене тут інтернет проіндексує. Юлічка, привіт. Таращу. Скоро до вас приїдемо також включно. Таращанці всі привіт. Скоро будемо у вас. Так що такі от моменти. Дивіться, які тут дуби гарні, блін, це капець. Не обхватиш, навіть не знаю, четверо не обхватиш такий дуб. От. Приблизно такий самий дуб погнуло вітром і лісокради вкрали. І думаю, що це нормально, все хорошо у них тут. Тихая гавань. Пока. Да, дякую, Юль, дякую. Ось така от ситуація. Разом сила, друзі. Значить, дивіться, тут сосна, хоч вона теж, типа, нібито суха, туди-сюди, но можуть, звісно, зараз придумувати казки, що це, ну, дорогу тут пробирали. Але обрізали саме інтересне і забрали.
Саме ціле.
Да, саме ціле, що можна було, да. І воно, опять же, щезло, блін, в невідомому направленні. І ми зараз ще трошки далі проїдемо і покажемо ще вам дуб і там ще декілька дерев.
Ну, пеньок тільки.
Ні, то старі. Це ми вам показуємо свіженьке.
Ну це ж, дивіться, дивіться, це оцей пеньок,
Ні, а тут теж було напиляно.
А, да, може бути, да.
що він проходить.
Може бути, дивіться, які діаметри.
Да, це теж забрали отсюда.
Вона нібито така, да, типа, знаружи, типа, гнила, а внутрі двійке дерево якісне, бля, капець, бля, білесеньке. Даже не посиніло нічого, прикинь.
Ну це на пилораму пішов кусок.
Та, звісно, на пілораму кудись.
Ну тут десь, ні, десь ми тут перевертали там.
Ні, ну там наліво ж, наверное, наче, да?
И так будет с каждым.
Тюрма. Зніми. Значить, це подивимося, як буде працювати оцей закон, що 450 подонків проголосували, да? Чи що там?
Тут там теж нема?
Хто вони? Ну я їх не вважаю нормальними. Це ельдараси.